Вітаю, шановне панство! Сьогодні поговоримо про те, як взагалі виглядає дейтинг ринок. Якщо ви задаєте собі запитанням, чому у вас досі немає дівчини, та що там дівчини, якщо у вас досі немає жодних мечів і лайків в тому самому Тіндері, Баду, П'юрі, Дайвінчику, то постараємось відповісти сьогодні на це запитання. Загалом ця штука досить популярна була за кордоном, саме теорія блекпіл. Що це за теорія? Це певний підхід до взаємодії з дівчатами, який можна описати однією тезою: будь хорошим, будь гарним і високим, і все в тебе буде добре з жінками. Більш детальніше я розбирав себе відео на каналі, що таке блекпіл, редпіл і блупіл. Ніби не помилився. Можете, точніше не можете, а рекомендую його переглянути. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про теорію блекпілу і про категорії чоловіків. Що значить категорія? Як так можна брати людей і ділити на категорії? Хто це взагалі придумав? Придумав це один забугорський блогер. Саме він придумав назви для цих категорій. Хочу отут трішки внести ясність. Я буду давати тут свої коментарі. І загалом є дуже багато міфів стосовно блекпіла. Дуже неправильно люди це все трактують. І це деяких людей спонукає до інцельства. В тій мірі, що ну, я не високий, я не красивий, що я можу зробити? Залишилось бути самотнім все життя. Подивимося, що це справді так. Я теж, якщо що, не високий, в мене зріст метр сімдесят. Так от, що нам взагалі пропонує блекпіл? Дивіться, у нас є три узагальнені, на секундочку. Взагалі в цьому відео одразу warning, attention, alert. Буде багато узагальнень, по-іншому ніяк. Так от, три узагальнені категорії чоловіків, чоловіків, перепрошую, на дейтинг ринку. У нас тут є саме саб п'ять, так читається, нормі і чад. Як взагалі, от подивіться на оцих хлопців. Ну, можна погодитись з тим, що хлопці, яких записали в чади, вони однозначно більш привабливіші, ніж нормі і саб п'ять. Ну, це тут немає жодних питань. Так само і з нормі. Нормі тут виглядають більш привабливіші, ніж саб п'ять. Якщо це говорити в контексті десятибальної шкали, то саб п'ять це два-три бала, нормі там чотири, п'ять, шість. <clears throat> Точніше, саб п'ять там два, три, чотири, нормі це п'ять, шість, сім. Якщо балів, це вже йде в нас нормі плюс або light чад, це такий, така перехідна оцінка. Ну і чади це вісім плюс. Загалом, по суті, вісім це максимальна оцінка, яку ви можете отримати за, за блекпілом. Чому так? Знову ж таки, є відео на каналі.
Оцінюємо найпривабливіше лице, там більш детальніше про систему оцінювань, там більш детальніше про те, які риси лиця ключові і що взагалі робить хлопця привабливим. От якщо подивитися, тут багато що залежить від нижньої челюсті, багато що залежить від інших геометричних пропорцій лиця. Це знову ж таки є більш детальніше розкрите в цьому відео. Так от, штука в тому, що для більшості хлопців, а нас взагалі в суспільстві є дуже багато хлопців, які, яких характеризують як саб файв. Так от, саб файв, вони, їм дуже і дуже важко з дівчатами. І саб файвів є близько п'ятдесят відсотків, плюс-мінус. І загалом, як це взагалі відбувається, Систе-, дівчата оцінюють хлопців не так, як хлопці оцінюють дівчат. Це знову ж таки розібрано у відео «Ти приречений на самотність». Там показані графіки, там показано те, що дівчата вважають привабливими лише двадцять відсотків дівчат. Якщо ви могли би догадатися, то по, по цій категоризації це в нас йдуть нормі плюс, тобто оцінка сім і вісім. Саме і стільки є таких хлопців, які входять в топ двадцять відсотків по привабливості. Це оцінка сім, або якщо ви нормі плюс, або лайт чад, або відповідно чад. Все решта, якщо ви саб файв або нормі, ви не сильно привабливий для середньостатистичної жінки. Жін... З хлопцями ситуація навпаки, вони оцінюють дівчат не рівномірно, плюс-мінус. Да? То, тому так і виходить, що от цих двадцять відсотків хлопців, в них є вибір, набагато більший вибір, да, серед рештою дівчат. Бо, умовно кажучи, середній ешелон дівчат і вищий ешелон дівчат, вони націлені на чадів. Чади будуть собі плюс-мінус вибирати, з ким там ходити на свіданки, з ким будувати стосунки. Ну, в ідеальному світі, розумієте? Якщо ви саб файв, якщо ви нормі, у вас не сильно є вибір, особливо якщо ви саб файв. <laughs> Я вам скажу так, такі хлопці, такі як саб файв, вони взаємодіють з жінками зовсім по-іншому, ніж чада. І взагалі дівчата відносяться до таких хлопців зовсім по-іншому. Якщо саб файв підходить до дівчини на вулиці, навіть якщо він скаже хорошу фразу, дівчина в кращому випадку, в кращому випадку, це буде нейтральна реакція. Дуже розповсюджено, дівчина може, їй навіть буде огидно, що такий хлопець, як саб файв, підійшов до такої королеви, як вона. Навіть враховуючи, що дівчина знаходиться в середньому ешелоні, плюс-мінус. Дивіться, я вам зразу одразу покажу е, як тут категорії жінок на дейтинг ринку, тільки тут не чади, жінки не можуть бути чадами. Тут в нас, відповідно, Стейсі. Так називається вища категорія жінок. Це все от ви можете переглянути, плюс-мінус, як виглядають жінки. Так от, от жінки, які там виглядають на п'ять-шість балів, п'ять, шість, сім, вісім балів, вони завжди будуть хотіти хлопця, який кращий за них. От, тому в них лишається лише вибір ходити на побачення, да, то навіть не те, що ходити на побачення, вони можуть ходити на побачення з різними хлопцями. Але саме їх буде тягнути до чадів. Чому? Бо працює так звана гіпергамія. Гіпергамія нам завжди говорить про те, що більшість дівчат, вони завжди зацікавлені в хлопці, який трошки кращий за них. Так от, як ми бачимо, дейтинг ринок, він безпощадний і він нерівномірний. І я це не розказую для того, щоб вас засмутити. Я це не розказую для того, щоб ну, вас якось там принизити, якщо ви знову ж таки виглядаєте як саб п'ять. Існує така штука, як лукмаксинг, ви завжди можете доглядати за собою, ви завжди можете покращувати свою зовнішність. Да? І загалом, якщо ви виглядаєте як саб п'ять, ви точно можете піднятися до нормі. І ви, відповідно, з нормі можна піднятися там до лайт-чада деколи. Не, не кожен саб п'ять може стати чадом, але загалом можна вийти хоча б на середній рівень, і вам вже буде набагато простіше. Так чи інакше, за цією ширмою скривається те, що зовнішність так чи інакше не гарантує вам жодного результату. Щоб ви не дивились на оце все, і ви такі, о, я саб п'ять, мені ніхіра не світить. Ні. Навіть чади, вони займаються тим, що попадають у френдзону відносно, займаються тим, що їм їде криша, да, вони там піддаються на якісь жіночі маніпуляції. Не все так райдужно. Звісно, чадам простіше, лайт-чадам простіше, але нема такого, що о, я чад, в мене одразу все класно. Ні. Так само і, і, і саб п'ять. Просто е, вам буде складніше, у вас буде менший вибір. І варто розуміти, що зовнішність, вона створює вашу початкову воронку. Відповідно, з гіршою зовнішністю у вас буде менше, менше опцій серед дівчат. Але якщо у вас діло вже доходить до побачень, до стосунків, там вже на перший план виходять зовсім інші речі. Це на побачення, якщо говорити про побачення, це ваша харизма, якщо говорити про стосунки, то це ваші там життєві цінності і переконання. Ну це знову ж таки на мою думку. Але так чи інакше, над зовнішністю потрібно працювати. Потрібно працювати і над своїм стилем, потрібно працювати над своєю гігієною і так далі.